Деякі рибалки вважають, що карась – це звичайна риба, яка не має особливих смакових якостей. Проте справжні знавці риби переконані, що м'ясо карася відзначається приємним, ніжним та солодкуватим смаком. Це не перебільшення і не метафора, адже смакові якості залежать від середовища, у якому мешкала риба, від її раціону та умов життя. Карась, виловлений у річці, має менш виражений смак, ніж той, що мешкав в озері або ставку. Але найбільш ніжне, майже маслянисте м'ясо з яскраво вираженою солодкістю має карась, який зростав у болоті. Особливості його середовища проживання впливають на якість м'яса. У мулі він знаходить велику кількість поживного корму, зокрема рештки водних рослин, які містять натуральні цукри. Внаслідок такого раціону м'ясо стає надзвичайно смачним. Життя болотного карася суттєво відрізняється від способу існування річкових або озерних родичів. Він значно пасивніший, адже в болоті немає необхідності активно добувати їжу. В мулі завжди є достатня кількість корму, що дозволяє рибі швидко набирати вагу. Через це болотний карась значно крупніший та ситніший за своїх побратимів із чистих водойм. Єдиним недоліком риби, що мешкає в болоті, є її характерний запах. Однак ця проблема легко вирішується. Достатньо ретельно почистити рибу, випатрати, добре промити та видалити зябра, у яких накопичується мул. Тоді від неприємного запаху не залишиться й сліду. У карасів, виловлених у проточних водоймах або чистих озерах, цей запах майже відсутній. Проте їхнє м'ясо не має такого вираженого смаку й ніжності, як у болотних карасів. Варто зазначити, що не тільки карась, а й інші представники родини коропових мають ніжне солодкувате м'ясо. До цієї групи належать сазан, короп, лин. Усі вони мешкають біля дна серед водної рослинності, тому їхнє м'ясо може мати легкий присмак мулу або водоростей. Цей недолік легко усувається за допомогою правильної підготовки. Потрібно ретельно почистити рибу, випатрати її, добре промити та обов'язково видалити зябра. Отже, якщо правильно підготувати та приготувати рибу, можна насолоджуватися її вишуканим смаком. А який карась, на вашу думку, є найсмачнішим?